Шановні читачі, я радий вперше, як новопризначений архієрей Чернігівсько-Ніжинської єпархії Київського патріархату, побувати у Мені, звершити тут богослужіння з нагоди свята Олексія Чоловіка Божого в Свято-Олексіївському храмі, а також відвідати громаду Свято-Юріївську і подивитися те місце, де сподіваємося, що в майбутньому часі буде збудований храм. Храми потрібні людям для того, щоб звертатися до Бога. До Бога можна звертатися на будь-якому місці, але так само, як ми свої особливі життєві обставини обставляємо е, певними урочистостями і традиціями, так само, як ми е, готуємося до особливих подій в нашому житті, так само ми і до зустрічі з Богом маємо готуватися в особливому місці і зустрічатися з Богом там, де душа найбільше розкривається для спілкування з Ним. А це є храм Божий, це є святиня Божа, де Бог приймає наші молитви і служить нам. Бо ми приходимо до Нього, просимо Його, Він відповідає нам. Ми просимо помилувати, Він дає свою милість. Він... Ми просимо Його очистити наші гріхи, подати здоров'я, успіх у справах тощо, і Господь вислуховує нас і подає нам все необхідне по потребі. І тому це велика радість і велика благодать і благословення Боже, коли храм Божий постає і у нього з'являються все нові і нові парафіяни. І нехай Господь допоможе доброму задуму звершитися, щоби на цьому місці постала ще одна святиня Божа, щоб був запалений ще один світильник віри, від якого запалювалися би вірою і благочестям все і нові, і нові побожні християнські душі міста Мени та району. Миру вам, добра і Божого благословення.
Благослови, владико, святий вхід.
Благословений вхід святих твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світе тихий слов'янської, слов'янської, знаєте?
Премудрі, станьмо побожно.
За мною я почну. Свете тихий, святыя славы безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, Видевши свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена ведь быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всем.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Молюся, отже, тобі, помилуй мене і прости мені провини мої, чи то в слові, чи ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечерю твої тайну і сьогодні причасником мене прийми, бо ворогам твоїм тайни не розповім, і цілування тобі не дам, як Іуда, але як розбійник визнаю тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві твоїм, нехай не в суди, не в осуд, буде мені причастя пречистих твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла. Амінь. Хто готувався до причастя, сповідався, підходьте. Причащається раба Божа Ніна, раба Божа Остапа, на відпущення гріхів на життя вічне.
Тіло Христове прийміте,
Амінь. Чесники святих тіла і крові Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
істочника безсмертного споживіте.
Причащається, як звати? Як звати? Раба Божа Надія на відпущення гріхів на життя вічне. Амінь.
Тіло Христове
Цілуйте причастя. Чесники святих тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа Олена на відпущення гріхів на життя вічне.
істочника безсмертного споживіте.
Амінь. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, сили чесної животворчого Христа, заступництвом архістратига Божа Михаїла і інших чесних небесних сил безплотних, святого Отця нашого Григорія Двоєслова, єпископа Римського, преподобного і богоносного Отця нашого Олексія, чоловіка Божого, що його і пам'ять нині світло святкуємо, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Исполайте Деспота.
Дорогі браті і сестри, вийдемо зараз на подвір'я і звершимо водосвятний молебень.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Сердечно дякую найперше всім вам за спільну молитву і звершення богослужіння. Тому що це є для християнина найперший обов'язок – звершувати молитву Богові і особливо брати участь у святих таїнствах. Причастя тіла і крові Христових – це є велике таїнство, бо заради нас, заради нашого спасіння Христос віддав своє життя. І споживаючи Його тіло і кров під виглядом хліба і вина, але істині тіло і кров Христові, ми це життя, яке Він дав нам як дар, приймаємо в себе. Ми цим життям оживотворяємося. Це, ця божественна благодать стає для нас тим, чим сонце, повітря, води, земля є для рослини. Коли рослина виростає, якщо їй чогось не вистачає із названого, то вона або сохне, або хворіє, або й взагалі погибає. Якщо немає води, засихає. Якщо немає сонця, не може жити. Якщо немає в землі поживних речовин, не може вирости. Так само і ми, дорогі брати і сестри, не можемо рости, не можемо жити, якщо не будемо приймати в себе Божу благодать, яку подає нам Господь через святі таїнства, через молитву, через богослужіння, через побожне життя. Христос так і каже: Я є виноградна лоза, а ви є гілки. Не може гілка давати плід сама собою, якщо вона не є на лозі. Але приймаючи життєдайні соки від лози, зростає і дає плоди. Так само і ми не можемо жити без Бога, а відтак і без церкви. Тому що, як ще в древності сказали святі отці, кому церква не мати, тому Бог не отець. Бо церква – це є не тільки будівля, церква – це є не тільки зібрання вірних, церква – це є тіло Христове. Кожен з нас має тіло і знає свого життєвого прикладу, що життя в тілі повноцінне, можливе, якщо все тіло ціле і єдине. І якщо діє воно, усі його частини, всі органи тіла діють злагоджено і правильно. Так і Церква Христова є тіло, хоча і невидиме, містичне, таємниче, але разом з тим справжнє. І глава цього тіла, як голова в нашому тілі, так глава церкви є Христос. І тому церква духовно є єдина, бо один Христос. І так само, як немає різниці, чи молимося ми Богові в цьому храмі, чи в іншому храмі поїдемо в село чи інше місто молитися, чи тут звершуємо літургію і причащаємося, чи поїдемо у Чернігів чи у Київ, і там будемо молитися і причащатися.
Та не то пано.
Всіх нас єднає одна віра і одна церква. Так само немає значення, дорогі брати і сестри,
То угол то.
чи звершуємо ми своє служіння у малому храмі чи у великому, у прикрашеному, з золотими куполами, багато вбраному чи у простому. Тому що Бог дивиться не на зовнішнє, а на внутрішнє. Згадаймо притчу Що Господь прийняв усіх робітників, і ті, які зранку прийшли працювати, і ті, які прийшли перед самим вечором і працювали лише одну годину, але всіх їх прийняв і винагородив. Так і ми, якщо щирим серцем працюємо для Бога і робимо те, що можемо і скільки можемо, то Бог це приймає навіть і мале, як велике. Згадаймо євангельські слова, коли Господь сидів із учениками своїми і дивився, як жертвували у церковну скарбницю. І багатії жертвували багато, а одна вдовиця пожертвувала дві лепти. Ну, те саме, що дві копійки. І Христос, показавши на її жертву, сказав: вона дала найбільше, тому що багаті давали від достатку свого, а вона віддала все, що мала. І за це її Господь найбільше похвалив. Тому, дорогі брати і сестри, нехай ваше серце не сумує з того, що храм ваш не такий величний, не з золотими куполами, не прикрашений багато. Бо найголовніше не це. Найголовніша прикраса для храму – це молитва, щира віра, любов християн до нього. І якщо ми будемо любити храм Божий, службу церковну, якщо ми будемо турбуватися про свій храм, то Господь, бачачи віру нашу, подасть нам і силу, і мудрість, і пошле помічників для того, щоб звести храм і більший, і кращий. Дорогі брати і сестри, нехай Господь допомагає вам, укріпляє вас, здає здоров'я і довголіття, зміцнює вашу віру, дає силу протистояти всім спокусам, відганяти гріхи, прощати тим, хто щось недобре зробив вам, просити прощення і вибачатися, якщо чимось завинили перед кимось, любити один одного і Бога, бо в цьому вся заповідь Божа. Полюби ближнього свого, як самого себе, полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм.
Не всі є вченими богословами, не всі досконало знають священне писання і розбираються в книгах церковних. Але що може бути простіше, ніж одне слово заповіді Божої «полюби»? Іоанн Богослов при кінці свого життя, коли вже був немічним столітнім старцем і не міг довго спілкуватися з учениками своїми, постійно повторював їм зі сльозами лише одне: дітки, любіть один одного. Як Бог полюбив нас, так і ми маємо любити один одного, турбуватися один про одного, молитися один про одного. І Господь, бачачи наші старання, укріпить нас і неможливе зробить можливим. Тому що, як говорить Писання, без Бога не можемо творити нічого, але з Богом можемо все. Яка би не була велика сила зла, нам не повинно бути нічого страшне, навіть і хвороба, і смерть, бо все це тимчасове. А ми не заради тимчасового, а заради вічного життя працюємо, трудимося, молимося, звершуємо добрі справи, щоби нам увійти в Царство Небесне. Бо все це минеться, як, мин, як минає дитинство, як минає юність, як минає зрілість, так минає все життя тимчасове, але єдине, що не минає, це життя вічне. І тому, святкуючи сьогодні свято храмове Олексія, чоловіка Божого, згадуємо і його життя як приклад, бо він все полишив, хоча був не останній серед людей, але все полишив для того, щоб служити Богові. І за те, що він все полишив, Господь його найбільше винагородив. І тих, хто жив в ті часи, великих і значних і багатих, вже й не пам'ятає ніхто. А його, простого і убогого, пам'ятаємо і молимося, і прославляємо його. І нехай його приклад надихає і нас, що де б ми не були, в якому б місці, ким би ми не були, знаними чи незнаними, наділеними премудрістю і знаннями чи у простоті серця віруючими, ходили би до великих чи до малих храмів, всюди можемо спастися, всюди можемо угодити Богові, якщо цього хочемо і прагнемо, і Господь нам цьому обов'язково допоможе. Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси Господи.
Пресвященніший Владика, ми дякуємо вам за те, що ви приїхали до нашого храму, бо в нашому храмі давно не звучала архієрейська молитва. Молитва була остання у У дві тисячі сьомому році. І ми раді, і наша громада, і наші прихожани, що ви приїхали до нас, що ви не відмовили, і в цей буденний день, що люди пішли на роботу, але ж вони душею з нами, вони з нами моляться, і, і ми за вас так само молимося, щоб ви і надалі були нашим архієреєм, і ніколи архієреї в нашій єпархії ніколи не змінювалися, були постійно.
Ну, це, це вже, як то кажуть, від Бога залежить, але по людських умовах самі знаємо, що навіть якщо і сто років проживу, все рівно помру. Як каже святійший патріарх, і каже, і я помру, і ви всі помрете, але ми всі будемо жити вічно. І тому по земних умовах нехай Господь дає стільки, скільки потрібно за потреби.
Щиро дякую вам.
Спаси Господи, отець Марк, спаси Господи.
Ще хотів би відзначити, дорогі брати і сестри, от я сьогодні зайшов в ваш храм, та і ви думаєте, от приїхав архірей з Чернігова, там він служить в Катерининському храмі великому, а тут такий маленький, як же тут службу звершити? Я вам скажу, що двадцять років тому, коли я починав свій церковний шлях, то та парафія, куди я прийшов ще школярем, була ще менша. Бо тут ще в вівтарі можна так навколо престола ходити, а там, де е, я прийшов пономарити, то там батюшка, коли стояв біля престолу, то передня половина була біля престолу, а вже ззаду був, був царських врата. Отака була, знаєте, малесенький-малесенький храм. Але і з того малого храму дав Бог, зросла гарна церква, не дуже велика, але гарна, красива. І тому я знаю, що таке молитва і в такому храмі. Бо саме в такому маленькому храмі я прийшов до віри в Бога.
Прийшов в церкву і залишився. І тому е, е, із цього, з власного життєвого досвіду, знаю, що Господь і в такому, можливо, непримітному з людської точки зору місці може творити в людях чудеса, змінюючи їх, перетворюючи, роблячи із безбожників і грішників людьми побожними, церковними і навіть святими. Нехай і вам Господь допомагає стяжати Духа Святого, щоб Він наповнював вас, і тоді можемо казати разом з апостолом Павлом: все можу через Ісуса Христа, який укріпляє мене. Спаси Господи.
За народ многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.